Прийшов до стоматолога, він питає, скільки років, бо там треба було робити цю анестезію. Кажу, блядь, двадцять вісім. Потім прийшов додому і думаю, блядь, нахуя я то сказав? Ну ти міг подумати, мені двадцять шість. Я просто щось забуваю дуже часто, скільки, скільки, скільки мені років.
Ти думаєш, як ти скажеш, що ти в стоматолога ж тобі двадцять вісім, він такий, ну це дешевше буде. Бо в двадцять шість тебе по повній програмі.
Ні, та він тоді що ж, подивиться на зуби, ще якісь компліменти зробить якого, типу, бля, класно збереглись.
А, як да.
Бля, а зуби в тебе як в двадцятишестирічного. Б. Ні.
Що й молочні є, йо.
Я, а я, <laughs> а я, я приходжу до стоматолога і, і цей, в мене е, типу, е, дзюрка в зубі маю, дзюрку. Приходжу до стоматолога, кажу, треба зробити мені дзюрку. Він каже, ні. Кажу, «Я- як ні? Він каже, дивись, е, як би тобі пояснити? Типа, дзюрку латають, коли ну, є зуб. В тебе, а в тебе просто піздець.
А в тебе там просто дзюрка була, правильно?
М.
Е, тут треба якусь шу- щось, коротше, щось там колупати, щось десь якийсь штиф вставити, якийсь. Ну, коротше, наговорив мені, ну, блядь, наговорив мені, а я, а я все, сука, а в нього такого прайс висить, а я читаю.
Да.
Він говорить, а я, блядь, одним оком читаю, кажу, я кажу, добре, добре, я вас почув.
Добре, хоча б почистіть зуби мені. <laughs>
Пішов, пішов в державну клініку, кажу, е, поставите пломбу? Поставим! І, по- і поставили, блядь. А той мені наговорив на йоб твою мать! Отак.